Вітаю! Останнім часом екзаменатори Вінниці почали обирати дуже цікавий розворот, дуже цікаве місце для розвороту під час іспиту. На даному перехресті, перехресті Магістратська з Хмельницьким шосе. Пропоную тут розвернутися. Щоб тут розвернутися, потрібно зайняти, як завжди, відповідно крайнє положення на проїзній частині. Ну і бажано дочекатися зеленого сигналу світлофору. Тут важливо, як і на будь-якому іншому місці для розвороту, на будь-якому іншому перехресті, дотягнути за середину, щоб у вас була можливість розкрутитися і місце було, і ви нікому не заважали. Крім того, тут є також цікава розмітка. Але основне правило — затягнути за серединку перехрестя, щоб у вас було місце, це саме основне. Воно працює на будь-якому перехресті. Відповідно, загорається зелений. Ми розпочинаємо рух. На другу переходити не обов'язково, але я трошки швидше це роблю. Ми бачимо островки намальовані. Я заїжджаю за них майже до своєї смуги руху і швиденько викручую кермо до упора до розвороту. І тоді я поміщаюся. Якщо це зробити раніше, відповідно, ми просто не помістимося, впремося колесами в бордюр. Впремося колесами в бордюр, прийдеться їхати назад. А рух назад на перехресті заборонений. Тому затягуйте за серединку, не стісняйтеся проїхати трошки далі. Тобто ви фактично маєте до своєї смуги доїхати і тільки тоді на розворот.